Салют Вікінги, салют Ютуб. Ну що, новий відос. І зараз у нас на годиннику. Годинника нема. Я вусатий. На годиннику одинадцята година, це означає, зараз ми закидаємо відос в інсту і в Ютуб, типа як на сніданок. І потім треба щось опять знімати, щоб закинути на обід і в кінці дня, тому що в мене нема контенту, якого можна закинути. Тому ось так. І зараз теж сідаю, закидаю два поста в телегу. Ми ще повинні закинути. І потім, думаю, пізніше полетим на площадку, позаймаємось. І заодно там знімемо контент. Так, хозяйка побігла. Так, на годиннику у нас вже дванадцять двадцять, вже обід, можна сказати, тому зараз ми вже будемо йти обідати. Снідати я вже снідав, все понятно. І спілкувався тільки що з чатом джі пі ті, записав нові два відоса, уже змонтував, щоб виставити на обід і в кінці дня. Тому ось так. Появились нові ідеї з цим чатом джі пі ті, бо я теж джі пі ті, бо я теж останнім часом мені попадаються постійно відео, як там чат питають, а що буде з біткоїном, а що буде там, а що з війною, а хто то, а хто те. І бачу, це відео залітають, але я не бачу, щоб хтось його питав по поводу самодисципліни, мотивації, книг. Тому ось такі відоси теж буду закидати, вони багато часу не займають, я задаю питання, він відповідає і все. І типа, і таких відосів я ще не бачив, тому ось так. А зараз ми обідаємо і летимо на площадку. І хочу сказати вам дякую. Чисто дякую, що ви дивитесь. Типа, якщо так вдуматись, от вдуматись, що хай буде це відео подивиться п'ятдесят людей. п'ятдесят людей. Тут місця не хватить в цій комнаті на п'ятдесят людей. І да, це, звісно, вони не біля вас, але сама суть, що хай там я от зараз ти дивишся це відео, я займаюся своїм, а десь там ти сидиш і дивишся моє відео, і можливо воно тебе змотивує, можливо ти щось дізнаєшся нового. І це я так постійно сижу, сижу і мене на секунду думка хватає. Можливо, зараз хтось дивиться моє відео. Це чудово. Тому дякую, що ти дивишся. Актив, звісно, впав, актив падає на останніх відосах. Актива зовсім нема. Я вже виставляв відео по цьому поводу в інсту. Тому ось так. Нема актива, ну нічого, ми не здаємось, ми йдемо далі. Подивіться, ось там все біле. На телефоні не видно, там тупо все біле, сніг. І холоднувато, холоднувато, але ми вже тут. Наша площадка, як завжди, пусто. Зараз напомню, година дня, обід. І з того, що холодно, тут нікого нема. Та навіть не з того. Тут лише, я знаю, інколи хлопці футбол ганяють, а так обично тут нікого нема. Наша площадочка вже нас чекає.
Кожен день тут більше і більше сміття. Ось. Ці не айкоси, ці всякі дудки, ну. Свині, я не знаю, як цих людей назвати. Свині, а потім вони кажуть, що, не, що в нас не так, як там, що там чисто, тут не чисто. І за людей. Це ж не депутати, це ж не наша влада, це ж, не знаю, це ж не спеціально сюди накидали якісь люди з влади, щоб чисто отак було. Це обичні люди такі, як я, хлопці, дівчата, ось, понакидували сміття. І що? Нічого, їм то що. А в тому ходять, жаліються, що тут не чисто, що не чисто, що якось не, не файно на стадіоні. Що ось подивіться в Штатах, як чисто на стадіоні, тому що там люди не сміттяні. Тому що навіть якщо там сміття, то не так, як тут. Тому ось так. Ні, ну холодно максимально, у мене ж телефон від холода. Айфон каже, ні, Сашок, назад додому. Ну, зараз ми позаймаємось чуть-чуть і будемо летіти додому. Фу. Ні, ну сьогодні холодно. Аж уже, я тут скільки, може хвилин п'ять, а пальці вже починають пекти від холоду. Ще ще попідтягуватись і все. Чую, що я чуть-чуть не зараз заболів, але вже ніс дає знати, що так не буде. Може б якогось чайчику з лимоном сьогодні випити, там ще має бути лимон. А в мене таке буває вдома, кстати. То або в мене в чаю зовсім нема, і потім я йду закуплятись, і я куплю, і тітка, і потім чаю багато дуже стає. Ну такого не буває, щоб його було і не мало, і не багато, типу ось так. Спочатку його зовсім нема, потім тупо закупляється, <laughs> і потім зовсім опять нема. Так що так. А, ну ось тут є теж, типу, ці міхи сміття, ну там сміття тупо накидані, тут можна сюди закинути. Ну. Це таке, знаєте. Якби всі були такі, як одна людина, адекватна якась людина, то і світ би був адекватний, був без воїн, без цього. Хоча нам це не поняти, тому що ми не на не на вишці, не там, де в секунду йдуть мільйони, що всі люди хочуть більше, більше і більше, більше бабок, більше влади, я головний, ви всі мої зеки, ви мене повинні слухати.
Ось так, всі захватують, всі воюють, всі випускають якісь нові епідемії, всі заказують якісь там вбивства. Я не знаю, що з цим світом, чесно. Він уже все. Кукушка поїхала в нього, мені кажеться. Де не подивишся, там війна, там чума, там іще щось, там когось убили, там когось наняли, там когось ізнасилували, там когось катували. Тупо, де не подивишся, нема тихого місця, де спокійно. Спокійно тільки ось там, в лісах. То хоча теж неспокійно, там щас хлопці <laughs> на волю бігають у лісі, я дивлюсь відео, там і багато шмоток, і всі недовоєнні їздять, ловлять їх. Тому що навіть даже там, в лісі, де дикі животні, навіть вже диким животним нема місця спокійно де посидіти, бо там люди один одного доганяють і... Ладно, не хочу підіймати цю тему. Тому ось так, йдемо підтягуватись. Тому ось так. Почався, кажу, двадцять п'ятий, ну, не знаю, не знаю, що з цього вийде. Побачимо. Ну, якщо чесно, до двадцять п'ятого я б хотів виїхати звідси. Чи в інше місце поїхати, чи зовсім виїхати кудись. Не хочу вже тут залишатися, якщо чесно. Нема бажання зовсім. Я часто над цим задумуюсь, але часто можливості нема і... І не будемо вникати повністю в моє життя, тому що воно у мене не таке сладке, як на відосах. Відео я не показую дев'яносто відсотків, що на самом деле. Тому ось так. Кстати, пальці вже не так пече. Ну, я думаю, це тому що вони вже відказують, що вже пальців не буде. Ну да, тут такий воздух чистий, кстати. Звідти спускається з лісу такий кайф, кайф. Тому ось так. Кожен день. Нічого нового, кожен день. У нас є цілі, кожен день ми йдемо до неї. Думаєте, я хотів час виходити з теплої хати, одіватись, іти сюди на площадку, на цей холод. Не хотів. Я не хотів, але я тут. Тому дисципліна це, це важко і це то, що ти не хочеш. А що саме важко для людини? Те, що вона не хоче. Ну хіба я хочу вставати в шість-сім годин? Не хочу, але я встаю. Ну в мене бажання вставати немає. Тому, тому люди отак і живуть, думають, все, почну там з нового дня, там, не знаю, Віджиматись там кожен день по два підходи по п'ятдесят. Він починає віджиматись, двадцять віджався, каже, е, е, та це, та все, це не моє, я не буду, я не хочу, е, потом, та, ні, це все, це фігня якась, воно мені нічим не допоможе, все. Так само, встаю в шість годин, е, ну на що мені вставати в шість годин, е, е, і кидає, так само, на англійську вчити, е, та на що мені вчити англійську, і так туди ніколи не поїду, і кидає. І люди кидають, вони самі собі в голові знаходять якісь тупі відмазки, що на, що мені це, е, та, е, у нього там вийшло, е, це лише в фільмах так. І ось так, самі собі, самі себе обманюють. Ну, таким людям, якщо чесно, допомогти, не допомогти. Вони самі себе обманюють, а потім жаліються, чому життя таке, а чому він кудись там виїхав, а чому у нього там уже, не знаю, ламба, мустанг, а в мене нема, і, і ось таке. І хотів ще сказати, не женіться, не, не дивіться на інших людей. Ви думаєте, ну ось мені там, не знаю, вісімнадцять, а йому вже там п'ятнадцять. Ні, це, звісно, ні. <laughs> Ладно, мені там вже двадцять п'ять хай буде, а йому двадцять, він вже десь на Майамі, десь там, не знаю, свій ламба в нього, свій бізнес, а я все, а я не встигну. Ні. Дивись, двадцять ламба на Майамі, це не знаю, що це повинно таке бути. В більшості людей, які ось так показують, в мене ламба, я живу там, там, вони самі цього не добились. Вони, вон, у них нема опита, і їм от, не знаю, там, хай буде мільйон баксів в казино. І що, він не знімав відосів, що він на Майамі, ламбі. Поживе там, бах, нема бабок. І в нього нема опита. А в людей, які самі піднімаються, хоч не знаю, хоч я піднявся, в мене там сто тисяч баксів. Бах, нема сто тисяч баксів, спалило, тупо зникли. У мене тупо з дому винесло, сейф нема. І що ви думаєте? Нічого. Я знову зможу получити ті сто тисяч баксів, бо в мене все тут, в мене все в опиті, в мене все в голові. Я знаю шаг за шагом. Ось і все. Типа, я знаю, я учусь, я чого навчився. А люди, яким дали, які там батьки, або ще щось, або повезло, або не знаю, яким способом у нього вийшло багато бабла, там, не знаю, обманює людей, то і ще щось. У нього не буде цих бабок, все, він не буде знати, як далі, куди далі. Він там сяде за голову, візьметься, все, я бідний, а що далі? А, а все. А люди, які самі цього добились, які вчились місяцями, годами, вчились, вчились, тисячі годин на це віддавали. Окей, у мене лампа, поламайте мені лампу, викиньте.
Я знайду спосіб, я знаю систему, по якій я повинен йти, йти, щоб купити собі знову таку лампу. Все, ви лише мене вбити можете, щоб, щоб я знову не добився того, що я маю. Тому ось так. Ось так у мене навіть в відосах. Я знімаю відео і знаю, ага, це вже буде лишнє, а тут можна це додати, о, тут можна ось так. І учусь, кожен день учусь. І це, знаєте, є люди, які, я не знаю, я й не буду починати. Ну, не моє це. Я виставив відео, подивилось п'ять людей, п'ять лайків, все, я не буду, все, все. Це не моє, подивіться, мені написав комент, що це якась шляпа, я не буду це виставляти. Ні. Ні. Я буду виставляти. Я буду виставляти, хочете, не хочете, вам подобається, не подобається. Я учусь, я учусь. Не було такого, щоб людина, яка нічого не знає, вона почала бах, у неї виходить відос, монтаж, люкс, мільйон лайків, коментів, все, підпис. Ні. Ні. Тільки люди, які учаться, вони знають, і вони кожен день вкачуються. Тому ось так, як я вже сказав, актив у мене пав, пав тупо, бах, ось так, вниз. І що ви думаєте? Нічого, я й далі буду знімати, я й далі знімаю, виставляю відоси. От сьогодні, день-два, і ще буде вісімнадцять днів точно влогів. І я буду знімати. Мотивації знімати в мене немає, якщо чесно. Я чесно знімаю, бо я знаю, що я повинен знімати. Я дав собі обіцянку, і я буду знімати. І ці відоси будуть довго виходити, бо це такі домашні відоси. Я чисто з вами спілкуюсь, такий би ось тут стояв біля мене, і ми спілкуємось. Тому ось так. Та й думаю, на цьому буду закінчити цей влог, тому що знаєте що? А тому що нічого. Я не знаю, що вам показувати. У мене життя скучне, у мене нема там, не знаю, чогось такого, гулянок. О, недавно попав на один канал, теж наші хлопці. І мені стало не то, що обідно, мені стало... Не вкладається в голові те, що вони знімають, як вони там шмалять, як вони там гуляють, дівки, клуби, тачки. І люди це дивляться, люди коментують, люди підписуються. І це канал созданий. Це канал созданий недавно. І там вже десь п'ятсот лайків на відео. І людям це подобається. Ось мен... Я дивлюсь на це і... Я не знаю. Ці хлопці тупо сміються з інших людей, бухають, в клубі ведуть себе як бидло. Шмаль вживають, там ще щось. І це показують, і люди це дивляться, пишуть, о, класно, є, пацани. І я починаю, бо я, ось чому я хочу виїхати, ось чому я хочу виїхати, виїхати. У нас такі люди. Наші люди нічого не хочуть, вони хочуть кайфувати. І зараз знайти спільноту таких людей, от я хочу таких людей знайти, як я, їх дуже мало. Зараз більшість, думають, впаде з неба, у мене нічого не вийде, то лише в фільмах так. Ліпше піду бухати, гуляти і ось це все. Тому ось так. Дякую вам, що ви були зі мною. Це у нас день два. Я знаю, він вийшов невеличкий. І, кстати, в кожному відео я буду казати, е, якщо не буду забувати, якщо ти додивився до цього моменту, то напиши слово Шпага. Напиши слово шпага, щоб я знав, що ти додивився цього моменту і ти легенда. І коли я піднімусь, коли я піднімусь, коли ми будуть мільйони підписників, лайків, я сповню за цих всіх людей, які додивилися цього моменту. Під кожним відео буду їх виставляти, буду їх коментувати, буду показувати мільйонам людям, які новенькі, які ось не з самого початку. А ти old school, old, чи як нам кажуть. Подивився з самого початку, дивився мене, тому пиши слово шпага, щоб я знав. А я ще побалакаю, щоб це, може, щось там сходу на кінець помотає. Так, і, і кстати, вже напишіть мені, будь ласка, хто знає, як з айфона адекватно скидати відео на цей, на YouTube. Тому що я знімаю, кидаю в телегу, з телеги скачую е, цей на комп і вже там монтую і виставляю. І це качество хаває. Я от знімаю на iPhone, а воно в YouTube виходить, коли я знімаю на якийсь Samsung. Тому ось так. Всім дякую, що були зі мною. Це був день два. Давайте ось так, щоб типа на це, на заставку. Це був день два. Всім пока!